Шалом, це Славко. Сьогодні ми знов говоримо за танководство. Ви знаєте, коли аналітикам нема що робити, вони танки рахують. Вчора ми зупинилися на втратах москвинських танків в січні 24-го року, за даними Ендрю нашого Перпетуа, нашого вірного брата і цієї доброї, майже святої людини, котра дає нам об'єктивну і повну базу. 199 танків загальні втрати, 65 покинутих, 71 машина знищена, 63 пошкоджені. Ось динаміка втрат. Ви бачите, оце початок, пам'ятаєте, операції Табаївка-Синьківка, кілька ударів і затища, тому що вони нарвалися. Тут була, власне, суцільно Авдіївка, як ви розумієте. Потім отут от на цих днях приросла Табаївка-Синьківка, потім загальні обоюдні втрати, і воно трохи впало на минулих днях, тому що от зараз він подав статистику за 3 лютого, значить, 7 точних танків, 5 покинутих, 1 знищений, 1 пошкоджений. Цікаво, що покинуті вони на напрямку Авдіївка, там і там, де 103-я бригада, наша територіальна хоробра оборониця, і таки почала, вона вже нищила і ще далі нищить танки. От, власне, там в зоні дії 103-ї територіальної бригади, поруч також і в Авдіївці, оці ми втрати покинутих танків і спостерігаємо помітні на 3 лютого. Вся оця динаміка, ну я скажу, чому ми користуємося Ендрю Перпетуа, тому що от є консервативна за Варспотер, січень він дає 93 танків. Якщо це чисто знищених, то він знайшов, мабуть, більше, ніж Перпетуа. Якщо так, то, в принципі, статистика не повна вже і дуже консервативна. Тому що можна подивитися за кожні свіжі дані, є відеопідтвердження в Перпетуа. Але до чого це все? Я зараз покажу вам, до чого це все. Знову загострилася дискусія за кількість танків москвинських, за їхній стан танкових військ, значить танкових полків і танкових батальйонів в мотострілецьких частинах, і також за їхні ремонтні можливості. Власне, сформувати її можна однією фразою: скільки днів лишилося до дембеля російських танкових військ. Зараз фахівці прийшли до висновку, що якщо такі темпи втрат будуть збережені, як в січні 94-го року, то до дембеля москвинських танкових військ лишається 350 днів. Ясно, що це дуже оптимістична стратегія, дуже оптимістична аналітика, тому що не потягнуть вони постійно на такі втрати. Ви розумієте, що Отут у нас, ви бачите, тут помітно, от вони жовті, оце дай взяти консервативні ці от дані, чому ми їх спочатку війни використовуємо, тому що, ну, не потягнуть вони таких втрат. Ми бачимо наростання в грудні, січні, значить, оце була спроба в жовтні, я скажу, що втрати будуть нерівномірні, але все одно за браком інших кращих можливостей аналізу будемо використовувати ці. Тому що чому? Перше, росіяни виходили з початку війни на допустимі для них втрати, ми говорили в попередніх сюжетах, 6 танків на добу. Виявилося, що вони можуть відновлювати на початок кампанії минулого року 4 танки на добу. Ну це всі нові, з баз хранення, з ремонту після пошкоджень воїнських. Бачите, як отам в Кам'янськ-Шахтинському вони їх ремонтують. Зараз виявилося, що вони можуть робити 2 танки на добу. Що 7 танків на день, як зараз втрати показують, це для них забагато, вони не витримують. Вони не витримали цього темпу в кампанії 23-го року відновлення через те, що танки з баз все гірші, комплектуючих західних все менше, та й своїх небагато. І тому зараз 2 танки на добу є відновлення. Вважали, що промисловість дає 390 танків на рік, але виявилося, що вона не дає такої чисельності танків. Тому скорочення поступлення танків війська за кампанію 23-го року скоротилося на 60-75%. Тому з цих даних виходить, що десь до дємбеля москвицьких танкових військ лишається 350 днів отаких от активних боїв, як в січні 24-го року. Ясно, що Путін на такі бої собі не дозволить постійно, він їх веде, тому що вважає, що політичні цілі, які він досягне через таке винищення свого ударного потенціалу, воно перекриє його падіння боєздатності військ. Але зараз поговоримо за вірність наших аналізів. Якщо це ще один видатний танковод, Quo Vadis Domine, я скажу, непоганий фахівець, він виходив з інших даних, ніж я, виходив з більш завищеного танкового парку на початок війни 3800 машин, ну ясно, офіційні дані, ми виходили часто від 2700 до 3100 машин, пам'ятаєте, в нашому аналізі, але це не важливо. Тим більше втрати у нього вийшло. Ось, це постійна, це штатна чисельність танкового парку. Не забуваємо, це оці всі їхні, скільки там, 14 танкових полков і бездна в танкових військах, і бездна танкових батальйонів в мотострілецьких дивізіях, значить. Він виходить з штатної чисельності, тому що, не забувайте, москвинам ще не вистачає 5 танкових полків, що вони формують на 24 рік. Значить, оця от лінія, якого це кольору? Бордового, бурякового будемо це називати, це те, що умовно я нарахував, і він нарахував на початок кампанії 23-го року. Це ось цим такою чисельністю танків вони починали війну, я вам поясню заново. З цією от лінією танків 2000 машин вони почали кампанію 23-го року. Бачите, вона має бути константна, бо відповідає наявності техніки. Ну, це дані базові для аналізу, значить. Оця зелена лінія – це поріг боєздатності при штатній чисельності. Це те, що, пам'ятаєте, я казав, що взяти українські танки по максимальному москвинському аналізу, то наші танкові бригади і танкові батальйони механізованих бригад не виглядають боєздатним, тому що на 50% заповнені технікою. Це от третина, це третина від штатної чисельності, це поріг боєздатності танкових військ, правильно? 1250 машин він вказує. Не забуваємо, що 1300 машин, фактично таку ж ціну, до 15% розбіжності для розвідувального аналізу це ніщо, це допустима похибка. Він виходить на 1250 машин, це поріг боєздатності танкових військ, цих танкових полків і танкових батальйонів в мотострілецьких дивізіях. Ми виходимо в 1300 танків, це та чисельність танкового парку, з котрим вони мали почати кампанію 24-го року. Пам'ятаєте? Грудень, значить, і... Де у нас тут грудень? 20, ну, от Різдво, 30.12, бачите, ось. Фактично в нього це дані не соприкасаючіся. Він своїм аналізом користувався, я своїм, аналітики своїм. Три аналізи зійшлися в одній точці, бачите? 30 грудня 23-го року, бачите, 1250, а оце червоне, бачите, це спад фактичної чисельності танкового парку Москви, москвинів. Ось починається вона з 15 липня. На 15 липня вони мали оценочне дане 1722 активних машини в порівнянні з 2000, з якими мали почати кампанію. Ви бачите? Ось падає на... Так, День танкіста, де у них тут? Ну, десь отут, правильно, День танкіста, правильно. Що у них було на День танкіста? 1545 машин приблизно. І ось спадає їхня чисельність, отак от ростуть їхні втрати танкового парку. І називається це ще ж консервативні дані. Що мені подобається, що це ж консервативні дані, і щось тут з того, що наші українці нарахували, а Захід не побачив в Генштаба наших побєдних звітах, то може бути втрата і більша трошки танків. Не забуваємо, оце от ростуть втрати, спадає чисельність, і вони пересікаються все.
1242 машини, умовно, ну 1300, я казав. І вже зараз на 3.02 фактичний танковий стан російського танкового парку 1147 машин оціночний. І як завжди, ми помилилися на скільки? 1300 мінус 1247 на 53 машини, правильно? На 53 машини, якщо не так посчитав, Ася исправить. Ми знову помилились фактично на два батальйони. Ви бачите, як би ми не оцінювали москвинську слабкість, москвинська слабкість завжди буде більшою, ніж вона нам видається. Так що вітаю вас, москвини починають кампанію з 1147 танків. І я скажу, що десь і нам стільки б мало бути за штатом мати 1200. Нарешті, якщо взяти з нашим штатом танків 1250, нарешті у них в строю менше, ніж у нас за штатом, але, на жаль, наші штати сильно не заповнені, танків не передають, і тому зараз дуже важливим є, що буде з покинутими танками. Чи хоч якась частина покинутих москвинських танків достанеться Україні, чи принаймні вона буде добита. Я скажу по даним 03.02, 3 лютого, два танки добили дронами. Ендрю Перпеток доповів, що і 103-я бригада добила той покинутий танк, і що під Авдіївкою наші добили покинутий танк. Принаймні, зараз дуже важить добивати покинуті танки, щоб москвинам зменшилася ремонтна база, щоб москвини зменшили танковий парк свій. Тепер зараз поговоримо по окремих машинах. Так, це що у нас? Це Т-72. Людина користується іншими даними, тому якщо вони трошки не співпадають, оце він вважає 2300, це константний парк, це Т-72, які можна було зняти з колодок. Ті, що були в строю, ті, що були на базах, це він оцінює ходячі Т-72. Бачите? Це зростання втрат Т-72, 1342 машини. Це залишок 685 машин, він оцінює, значить, скільки лишилося танків. Це не тільки в строю, але і придатних на ремонт. Він вважає, це оціночні дані. Я їх не підтвердити, ні опровергнути не можу, але візьму далі до уваги і буду з ними працювати. Це Т-62, Т-64, зростання, бачите, з якого там 6 липня. 183 машини, втрати, значить, 50 машин. Це втрати, це менш цікава тема, значить, о, це що у нас? Це загально ми говорили. О! Т-90. Він оцінював потенціал Т-90 617 машин. Повну чисельність.
Це втрати, зростання втрати до 107 машин Т-90 і залишок Т-90 всіх, якими москвини можуть розпорядитися, до 510 машин. Ясно, коли оці Т-90, Т-80, Т-72 порахувати залишок, то їх буде більше, ніж ми бачили оцю от фактичну чисельність і оціночну чисельність активних танків. Це тому, що йдеться за ремонтний потенціал, ще за потенціал танків в тилу, так скажемо. І, значить, Т-80 красавці, він оцінив парк придатних 1400 машин. Це от лінія для порівняння, вона ведеться. Це зменшення кількості активних танків, ви бачите, дуже непогано. 800, так, тут так, 900, ну от считайте, з 900 машин до скольки там, до 670. Я скажу, непогано. Зросла чисельність, бачите, непогано, я скажу. Чому 80-ті, ви знаєте, вони стоять з українськими двигунами, і там где-то в этой Калуге, да, в Калуге вони там вручную отливают алюмінієві корпуса і пробують це все робити. Отака от оптимістична ситуація, ще раз повернуся. Ну що, в черговий раз наші аналізи танкового парку москвінів підтвердилися. Можна говорити, що вони на порозі втрати боєздатності, тому, але це не зупинить їхніх активних атак, тому що вони вважають, що політично вони досягнуть більших цілей. Зараз уже хто мене дослухав, той молодець, поговоримо за політику, мабуть, в наступному сюжеті. Бай.
Ты сказал, что впереди победа видна.
Ну це я скажу зараз в наступній передачі.
А, хорошо.
Зараз вони все почують, епохальні слова. Ася має рацію за кілька хвилин.